24 лютого 2022 року. Це страшна дата для кожного українця. Наше життя розділилося до та після. Тисячі убитих українців, зруйновані, стерті з лиця землі цілі міста і села. Ніякими словами не можна передати весь той біль, усе те жахіття, яке довелося перенести українцям. І сьогодні вже 3 роки, 3 роки, як відбувається цей геноцид. І все це відбувається просто на очах усього цивілізованого світу. Весь світ спостерігає за цим усім. А нам нічого не залишається, окрім того, як виборювати свою незалежність. Слава нашим Збройним силам! І дякуємо їм за кожен день, який вони дають нам можливість прожити і зустрічати цей прекрасний світанок. Згадаємо і подякуємо кожному, хто віддав своє життя за нашу незалежність. Молимось за наших захисників і пам'янемо сьогодні усіх, хто загинув в цій проклятій війні. Сонце знов зійшло над Україною, і ми всі віримо, що ця проклята війна якнайшвидше закінчиться, і Україна відновиться, відбудується і розквітне. А ворог наш розпадеться, розвалиться, щезне з лиця землі, тому що такої погані не місце на цьому світі. Слава Україні! Героям слава!